Всім добрий день. Раночок. Стекло замерзло. Віталік он віддирає. Їдемо, нам треба металопрофіль. Ну, цю жесть купити, щоб вирізати і нашити на ворота. Шурупи треба купити. Треба купити замка, щоб фірточка закривалася. Ну, для фірточки. В хаті ще лейка вон у ванной поламалася, і шланг різьби немає. Вода лється, теж треба купити. Краску треба, мабуть, подивитися якусь таку, щоб вона і уходила там три в одному проти ржавчини, ґрунтовка, ну і краска. Дивіться, як похолодало, але сонечко вийшло. І так, ну, багато ви мені понаписували. Дякую вам за підтримку. <clears throat> Я дуже вірую і, ну, я, для мене це свято і неділя, це я стараюся не робити це вже коли там виходу нема. Бувало таке, що я як приїжджаю і в Ігора вже немає змінити, щоб у його проблеми з мочовиком, то я мушу вкинути стірку, тому що дитина гола не буде ходити. Бу- буває таке. Ну так я притримуюся, звісно. Ну, у нас не було виходу ніякого, бо ми приїхали і так вийшло, що покинули все вдома і приїхали, щоб щось зробити. А якраз сват удома, і вже вон аж до той суботи, а нас не буде. Ну, на роботі вже все, вже ми там саменькі є. Вже коли він приходить, то вже ну, десь пів сьомого, то коли там робить, вже ніч, а ще вчора світла не було. То ви представляєте, як приїдеш із далі, з далі такої, і як ворота нереально, я сама їх не підніму, там треба мужика два хоча б. Ну і так вийшло, що добре, що зробили. І я знаю, що Бог, я знаю, що Він не наказує, тому що Він добрий, він ніколи своїх дітей, ми для його діти, Він не накаже. Він же бачить і все знає, які обставини, повірте. Ну і в церкві відправилося після обіда, ну так вийшло, що сват притримав і щось зробили. Тому що ми якби хоч тут жили, то ми помаленьку собі, коли можна, приходили. А також і всі по роботах, і ми ж кидаємо все. Нам, якщо ми кидаємо все, в нас не заробляються гроші. Ну, якщо е, робити, то треба, щоб кошти були. Кидаєш і їдеш. А ви представляєте, що треба працювати, щоб можна було і приїхати, і купити, і щось допомогти. Бо це нереально, немає газу, нереально його. Вчора прийшли, кажуть, що якщо в сорок тисяч улізете, то це і добре. А де ті сорок тисяч взяти? Треба пахати день у день. Якщо тут, якщо пахати і не їхати робити, то як воно буде робитися? А наймати його немає за що.
Тому ми їдемо і дивимося, як коли виходить. Так що не судімо нікого, тому що кожна людина робить, як виходить, як Бог дає. Ну як його зробити? То вже зраночку Іра у ш- у школу, Данечка, Іра в садочок Даню повезли і на роботу. А ми от чай попили і до хати, щоб щось зробити. Бо роботи ще там, самі бачите, скільки там роботи. А вже зараз буде зима. Так що треба помаленьку хватати. Да і все. От сонечко вийшло. Вчора ввечері дощ пішов, світло пропало взагалі. Не було, я не знаю скільки, десь чотири часа не було світу. Тут, де Іра на квартирі, то тут світ був, а там, де сваха, то не було. Ну, пів Житомира не було світла. У Віталіка такі проблеми, за очі зайчиків нахватався, да. Вчора Данечка купив цей Нікітка, путаю, каплі, да, трохи закапали вночі, то трошки, каже, одне лучше око. Не можна було переперти. Іра сілою відправила Нікітку. Ні, не треба, я картоплю буду ложити і все. Очі страшні такі були, що не видно. Приїхали. Побили трохи, воно жесть, поцарапали. Купили лістка, це капець якийсь. Ой. Виїхали, дев'ять часов не було, а вже дванадцять нуль чотири. Зараз буде час. Оце, оце бляха-муха забирає часу, поки скупилися, то шурупок немає вишньових, шоколадне є, а таких не було. Поїхали знов з магазину шукати, ну я пень. То краску треба купити, то вірі лейку цю і шлангом купили, полетіла немає як митися. Купили лейку і шланга у ванну. То замка купили на калітку. І отак воно затягується. Дивіться, як воно гарненько прочистили. Ровненько вже тут собі заходити. Оце стільки зняли землі. Земля до тут, а тут до стуку. Пісок отсунули. Собі до себе йдеш, собі раз, раз.
Отак. Вчора прикрила грядку лісточками. Купила там ще цибулю, бігом заїхала на базар, на перо, іменно на пер'є. Взяла, щоб хоч був зелененьку вірвати, бо вже посадочної цибульки немає. Оце прикрила. А тут ще десь цибульку посажу. Грядочку невеличку, маленьку. Зараз бігом передінуся, буду розтоплювати грубу. І потім Данечку вже в три часа треба забрати, бо пообіщали, плакав.
Це, що його ще ставити?
Ну да, вона може чуть відрізниться, ну то що. Світу не стало. Половина першого немає світу. Віталя десь там свердлить на цій дрелькою на акумуляторі. І нічого не зробиться знов. Посадила сім рядочків таких маленьких цибулі. Оце, що знайшла на базарі. Оце, видно, така просто дробна цибуля. На пер'є. Зараз засиплю, листям пригребу, да і все. Присиплю зверху. Ну, як накрию, так якось. І все. Ворота почти покрасила, стовпчики покрасила. Вже полтори банки пошло краски, бачите, що робиться. Рука замерзла, морозна ніч бере. Віталік світ появився, то добиравить. Ще ось ще осталося тільки і все. Я вже докрасила все. Така краска чорна. Теж покрасила. Тільки оті ески самого верху треба ще покрасити. Замерзла, ну замерз, тільки зранку чаю попили і все, і нема коли, день дуже маленький. Навіть і поданечку не вспіли в садочок. Іра з роботи поїхала, забере на роботу його.
Сторона ручка.
Оцю? Ну да. Оце да. Поки оцю ще штучку, це уголочка варив, да?
Ну це робив це.
То це взагалі стільки часу забрало.
Робив.
Вчора можна було три часа робити, світу не стало. І сьогодні оце так перебило. Я хоч все викрасила. Тут
Я приніс його.
шурупи ж є, я надіюсь, чи ні?
Що, що робиться?
Ну, а чим? А чим же ти його замкнеш? Ну, до сюди, в дирочки.
Нема Данечки, десь, мабуть, Іра повезла на роботу. Дзвонила, казала, такі пробки, що, а їй же треба ще до шести часов бути. Я так обіщала, що заберу. І коли треба було передіватися і бігом бігти, ну, їхати. Віталік теж б поїхав би, це ж скільки часу забереться.
Так, світ.
А? Не так? Скажи, як держать.